Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ArtFifa. Мене звати Артур, і сьогодні я вперше зайду в Ultimate Team. Так, я вже в минулому відео трошки відкривав паки, я вже трішки трейдив, але я ще не грав геймплей. Єдине, що я собі настроїв камеру і пробував, як йде зйомка, адже в попередніх фівках в мене завжди все йшло на максимум, а в цій фіфі трішки завезли графіку і все зовсім, зовсім тяжко. Але я думаю, що це не помішає. І все ж таки з часом контент буде тільки покращуватись, і графіка, і якість матчу будуть виглядати кожен раз краще. І як казав Йожик, я з ним повністю солідарний. Найкращий спосіб відчути геймплей нової FIFA – це в моментах, в новому доповненні, в новій фішці, яку додали в Ultimate Team саме цього року. Я цим і займусь. Якщо ж ви хочете подивитися відео з повноцінним геймплеєм матчу, таке відео вийде незабаром, зовсім скоро, воно буде наступним, тому рекомендую підписатись, щоб його не пропустити. Отож, перше завдання, перше завдання максимально простеньке, якщо не помиляюсь, потрібно зробити десять пасів. І це абсолютно не має бути проблемою. Все, десять пасів зроблено, по великому рахунку завдання закінчено. Так, це було нескладно. Перші завдання, вони максимально прості, але що можна сказати точно, це те, що геймплей набагато повільніший. Це настільки непривично, що, чесно, навіть ці прості завдання видаються мені трішки складними. О боже, це був максимально точний удар від Вальверде. Завдання попасти по воротах. З двох спроб я це не зміг зробити. Окей. Так, зовсім не напрягаючи, я пройшов на перші стартові завдання. Особливо я вам там нічого не показую, тому що завдання надзвичайно прості. Навіть я, якому складно поки що привикнути до цього геймплею, зміг з ними всіма справитись з першого разу. Ну, майже з першого. О, я не, я не подивився, яке завдання, я не подивився, що потрібно зробити. Ах. Потрібно було не дати пропустити гол. Перше завдання, яке я не виконав. Окей, окей, все, все, я, я знаю, що я роблю. Я переключаюсь на цього футболіста і даю підкат. А, він просто не бував по воротах. До речі, я нажав підкат, а підкат не, не, не нажався. О, який високий пресинг! Ти що, від... ти що робиш? Ти що робиш? Так от, пацани, дальній пас і квест виконаний. Є? Ну не зарахували ти як. Дальній... О! Дальній пас!
Я не виконав це завдання двічі. Ось так. Ні, тут я знаю, я зараз переключаюсь на цього нижнього гравця і... Ой, я не переключився. Уф, Нік Поп, дякую тобі, що ти відбив, тому що... Ей, а що, а що, що ти вибиваєш? Що, що ти вибиваєш? Я хочу дати пас верхом. Та, а він вибиває м'яч. Я знов цього не зробив! Окей, я даю пас. І пас верхом. Є, він прийшов. В чому проблема? Я не розумію, чому я не можу виконати цей квест. Я потрібен дати пас верхом, а вони вибивають м'яч постійно. Що, що не так зі мною? Щось явно не так. Я зрозумів, у мене якимось чином переключилась розкладка, і я ніяк... Я думаю, чому він не дає підкат? Не переключилась розкладка. Так, тепер це все пояснює. Є, зроблено! Все, бачите, я ж казав. Це все розкладка, так. На моєму рахунку вже тридцять п'ять зірочок, ще двадцять дев'ять зірочок, і я зможу купити ось цей Jumbo Premium Gold Players. Jumbo, Jumbo, Jumbo. Тут двадцять чотири футболіста, золотих футболіста, сім з них рідкісних. Це пак, в якому можна зловити walkout, і саме заради цього паку я виконую ці завдання. І я обов'язково відкрию цей пак в кінці цього відео, тому дивіться до кінця, або ж перемотайте, але краще додивіться і не забудьте поставити лайк. Я прямую далі виконувати завдання. І так, завдання, де потрібно забити гол кутового. Це може бути справжнім завданням для мене, тому що я не бачив жодного гайду і навіть приблизно не розумію, як подавати кутові. Але нехай буде ось так і... Удар! Тю, воротар витащив! Роблю ще одну спробу. І їх ще може бути багато. Подача. Центр. Ніхто його не криє. Удар! Спроба номер три. Ах, це дуже близько було до воротарської, але... Ні. Я казав, що це може бути надовго. І так, спроба номер чотири. Подача. Ні, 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 ні. Мені комп дав стільки часу, щоб пограти, і в результаті, як ви бачите, я забив гол, хоч і не з кутового. Можливо, це якесь недопрацювання, я так вважаю. Потрібно було зробити, щоб просто забивати гол з кутового. А я все ж таки трішки змахлював, але завдання виконано, це для мене головне. Вау, квест, де потрібно забити гол штрафного. І тут та ж сама ситуація. Я ще не бачив жодного, жодного гайду, як правильно бити. Я просто поставлю ось тут відмітку і проб'ю. І...
Прямо воротаря потрібно трішки міняти кут. А що, мені ще дається кутовий? А, мені ще дається шанс подати кутовий. Ми можемо пробувати забити з кутового. І подача прямо сюди. Удар! Гол! Ми забили з кутового! Ну, ми, я і моя команда, я і Абумеянг, тому що я подавав, а Абумеянг забив. А тепер мені потрібно виграти у серії пенальті. Наступне завдання тут потрібно виграти у серії пенальті. Давайте, ми зможемо. Нижній лівий кут. Хах, ти не дотягнувся! Навіть коли ти знав, ти не дотягнувся. Правий кут, я знаю, він проб'є правий кут, він пробив по центрі. Кусок говна ком- на комп'ютері. Нічого. Ми також, ми також проб'ємо по центрі, бо він кинеться, я знаю, що він кинеться. Ось так! Гол за Обамеянга, yes! І... Лівий кут, я знаю. Він пробив по центрі ще й панянкою, панянкою. Панянка. Ось так, я проб'ю, я проб'ю в лівий нижній. Ось так, за Мбаппе. Маєш. І що? І що тепер? Ти проб'єш по центрі знов? Ти пробив правий кут. Ах ти ж кусок говна. Ах ти ж кусок говна. Я зловив на easy за Морено. І в цей кут він витащив! Ком витащив! Ні, я теж витащив. Лівий кут. Він пробив по центрі і не попав, він попав в перекладину. Окей, Ентоні. Ентоні, лівий нижній кут. Лівий нижній кут, ось так, Ентоні, гол! І я зараз повинен зловити. Я повинен зловити цей м'яч, щоб виграти квест з першого разу. Я повинен зловити. І так, куди ж він проб'є? Куди ж він проб'є? Лівий нижній кут! Він пробив по центрі знов! Він знов пробив по центрі. А, ми продовжуємо грати. Ми продовжуємо грати. Гомес, лівий нижній кут. Він витаскує. Він витаскує. Рафа. Рафа, він буде бити по центрі. Він не б'є по центрі, він б'є правий нижній кут. Ах. Ви знаєте, комп'ютер мене переграє на цих пенальті. Мене це бісить. Так, цей квест насправді достатньо складний, тому що мені, чесно, не дуже виходить переігрувати комп'ютер. Це вже третя спроба. Другу спробу я вирізав. І так, сюди, сюди. Тепер на досвіді. Тепер на досвіді. На досвіді. На досвіді граємо. Ми вже знаємо, як грати, як боротися з комп'ютером. Ми знаємо, як боротися з комп'ютером. На досвіді. Ось так. Ось так. Три підряд. Три підряд. На досвіді дев'ятка, який не тянеться. Ось так. На досвіді я забираю просто в компа. Третій раз, другий раз ви не бачили, тому що я просто його опустив. Там мені не пішло. А третій раз на досвіді і на досвіді мені піде. Три з трьох! Три забитих, три відбитих. Отак комп'ютер, отак комп'ютер. От що буває, коли ти на мене наїжджаєш. От що буває, коли ти наїжджаєш на Арт FIFA. Ти просто був знищений мною.
Ось так, дивіться, дивіться, який красивий сейв. Це було прочитано, я знав, куди він буде бити всі три рази. Довелось трішки підзапаритись. Проте на балансі тепер шістдесят чотири зірочки. І це означає, друзі, це означає, що я зараз куплю пак, в якому мені обов'язково щось випаде, тому що я прям чую, чую всередині, що щось мені випаде. Ось цей пак, ось цей пак. Отож, ми його купуємо. Ми його купуємо. І що, він одразу буде відкриватися? Він одразу відкривається. Що це? Це буде walkout чи ні? Walkout? Я надіявся, що там буде walkout. Ні, це не, це не така погана карточка, тобто вона щось коштує. Вона не багато, але вона коштує тридцять, тридцять сім тисяч. Ні, це, це класно, звичайно. тридцять сім тисяч це, це, це велика сума. Е, можна його продати, це прикольно. Ось таким видався цей ролик. Я спробував пограти Moments, і знаєте, це справді прикольно, можна зайти, поклацати, побити. Інколи завдання цікаві, інколи завдання складні. Прикольно, що ти можеш заробити за це паки. Досить непоганий режим. Я попробував гру, трішки помацав її, трішки привик до геймплею і відкрив пак, на який я тримав таку велику надію, проте випав тільки Рафінья, але це все ж таки монети, за які можна буде докупити собі когось в свій склад або навіть заіграти Рафінью. Ось таке вийшло відео. Наступне відео обов'язково буде з геймплеєм. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, підтримуйте український ютуб. Я щиро вам вдячний за цей перегляд і до скорих нових зустрічей. Бувайте!